Поэтому двадцать первое, Аленка, спасибо огромное. Спасибо тебе. Я двадцать первого ноль шестого. О, Господи.
Да.
Я вас слушаю.
Самвел, привіт. Скажи мені, пожалуйста, я знаю, що ти там запись уже роблять. Хто робить запись?
Где делают за... Я понятия не имею. Яку запись?
А ну давай раз, два, три, виключимо звук.
Давай.
Раз.
Яку запись, блядь?
Самвел, відпові, ві- відповідь мені на три питання. Я колись Мі, Мілу просила, щоб вона мене колись підтримувала? Чи в лічні сообщення, чи коли?
Подожди, подожди, подожди. Ты у меня спрашиваешь, просила ли ты Милу, поддерживаешь ли ты ее, а я откуда знаю?
Да. Ну, понимаешь, у тебе в чаті, понимаешь, ми з Дімою договорилися в батл.
Аленка. Нет.
Договорний, яка кому разниця, хто захоче, той підтримає.
Подожди, подожди, ты у меня спрашиваешь, просила ли ты Милу, откуда я могу знать это?
Ну, я задаю питання, я ніколи Міли не просила, щоб вона мені допомагала.
Буду просить. Так я ж не знаю, что ты откуда.
Тільки ми, підожди, Самвел, ми сиділи тільки що мене обсуждали, понімаєш, з ног до голови.
Ты надо Милу спросить. Я? Я тебе обсуждав?
Ну, Вася начав.
А я що сказав?
Ну, а чого ти йому нічого не міг?
Играйте хоть...
Чого ти нічого, коли в тебе...
А что я ему скажу, господи, мне какая разница, делайте хоть каждый день те батлы. Каждого я что, чужими... Или ты если сделаешь батл, то ты что, за руку человека?
Тому що вони, понімаєш, Самвел, я нічого проти тебе не маю, понімаєш, тому що отут уже задовбало, Міла, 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 Міла.
Подожди, подожди. Послушай, послушай, Яся, если ты делаешь батл договорной, это ж или я делаю, это ж не значит, что я взял человека за руку, взял его карточку, пополнил и заставил его. Поэтому делайте, что хотите. Я как, я, это ж не мои деньги, я не владею э, карточкой Милы или кого-то другого.
Про, ну, тому що тільки побачили, що ми... Самвел, я з підсом роблю договірний батл, щоб, щоб Діма якось, ну, аудиторія, оце все, це прикольно. Ми, мені, блядь, хто хоче, той прийде. Мені по барабану, хто прийде. Чи ми проіграємо, чи не проіграємо, мені по барабану, ніхто нікого не просить, щоб хтось...
Это ради аудитории дело, Яся. Правильно, на благотворительность.
Що пишуть, блядь, оці коментатори, як...
Ні, це я кажу, це вже не комі... Оце розсмішило. Пише. Она все в благотворительных целях делает. Ви що не знаєте, Ясю? Ну що ви, блядь?
Да, я благодійний фонд, хто мені буде...
Она всегда с благотворительным намеком это делает. Она от чистой души, чтоб актив Диме разогнать. На чем ей выигрыш? Она проиграть, она, она что заработает, она все Диме скинет даже на карточку. Тоже на благотворительность.
Ага, щас, я сказала, щоб Діма виграв, він мені скинув.
<laughs> Ребята, икс три.
Я команда ікс три.
Скажи, блядь, что хочешь заработать. Все. Скажи честно.
Да всі це знають, я відкрила цей благодійний фонд для своєї хати.
Вот и все.
Причому тут це? Самвел, я тобі зараз не за це кажу, тому що ту Мілу деруть, як я не знаю кого, з всіх сторон, понімаєш?
Действительно.
І мене туди мішать, дійсно, я нею не ділюся, Самвел.
Ты нею не ділишся, правильно, присвой ее в собственность, не делись нею ни с кем.
Понятно? Фу, боже.
Каже, ту Милу деруть. Мне кажется, что Мила все-таки адекватный человек. Я ж, э, ну, общаясь с ней, понимаю, что она разумный человек. Я думаю, что м, ободрать такого человека без его на то желания невозможно. Поэтому никто Милу не дере,
Так, да, я тільки вийшла в ефір, чи ж вийшла в ефір і мені триста сообщень.
кроме вас.
Ти думаєш, Міла тебе підтримає? Ти думаєш, та яка кому разниця, навіть якщо вона підтримає, чого ви лізете ту- туди, куди вам не надо, я не можу понять.
Ну, э, подожди, Яся, ты публично делаешь батл, публично об этом говоришь, публично высказываешь свое мнение, и люди в ответ, и люди в ответ, а люди ж не, ну, не, тебя ж не смотрят пустые истуканы, которые, вот знаешь, вот деревянные фигурки, которые без лица или вот фарфоровые такие, знаешь, такие болванчики, которые...
Так а зачем сюди Мілу впирати? Ну ти мене ж прийдеш, підтримаєш?
Ну, раз, разгоню тебе эфир, конечно, за пять минут до начала. Ребята, ти ж мене підтримала чи ні?
Да.
Ну, от і я тобі.
Я не за це кажу, просто понімаєш, тільки виставили з Дімою ефір, все, починаю тут все. Як це можна видержати?
Ну,
Скажи.
вона була трошки позже, хоча б дня на два вже.
Та ми вже давним-давно з ним думали про це.
А, я понял.
Ми вже ще до вашого батлу, ми хер зна коли думали. Коли вже Алка його почала обсирати, коли вона сказала, ти ніхто в Тіктокі, а ми договорились, покажемо, хто такий Дім.
Я понял. Ты хочешь его поднять, правильно.
Да, я хочу його підняти, це не в тому.
Як Алка казала.
Ну.
Як Алка малула.
Кого, кого?
Як Алка малула, що поднять хочеш.
Ну, вона ж казала, що він ніхто, типа, поняв.
Господи. Я, знаете, что вам скажу, не втягивайте меня в свои эти. То один прийде, розкаже, друга прийде. Играйте в батлы, тяніть, благотворительность. Чи, блядь, я що заработав, я все оставлю собі. Все, заплачу з того налог, ідіть нахер всі остальні. Все, це моє право. У мене своїх нужд, блядь, отак. Понял?
От і мене своїх нужд от так, в мене ковбаси нема в хаті.
От і все. І в мене отак. До свидания. Я буду ще, блядь, отчитывать.
Так, команда, треба забирати п'ять вінчиків.
А що я кажу якісь? Це для мене робота, що я буду скривати?
Так, а я вам хочу сказати, мало в Тіктокі людей, які отак прямо лінійно кажуть, як Самвел, як я, як дядь Юра і всі остальні.
Я вже, я вже надавався, все равно хуйовий. До свидания.
Да, а він Вася, звісно, закрутив і починає оця, блядь, оця двіжуха. Ти думаєш, тобі Міла накидає на два мільйона? Причому тут взагалі Міла? Він до мене з такими претензіями зайшов в ефір.
Знаешь, есть такая в Библии это самое, когда там она пришла, чтобы...
Я взагалі від нього відпишуся і заблочу.
Она не думает, она уверена, да? Алиса пишет, так она не думает, она уверена. <laughs> Даже думает.
Аліса, ти взагалі ротяку свою завали.
А что ты на Алису?
А чого вона на мене? Ніхуя собі.
Она свое мнение каже, что ты ей закрываешь.
А я своє теж мнение кажу.
Она ж тебе не закрывала ротом. Она сказала в ответ.
А я закрию.
Я думаю, что Алиса добралась до Кобыляк. Знаешь, есть такая пос- это в Библии, когда та пришла дочку просить об исцелении, там что, да и собаки едят крохи, которые падают со стола их господ.
Ніхто. А ти бачив, яке відео зробили? Там, блядь,
Мне нравится, что Мила плюне на всех.
там, блядь, всяться можна, це піздець. Команда тринадцять роз.
Алиса, срочно делаем договорные <laughs> на восьмое число. <laughs> Алиса, давай договорные на восьмое число.
Да, на вісім вечора, на вісім вечора зроби.
Ну а что? Мы тоже хотим.
Так роби, що тобі хтось заставляє?
Мы давно с Алисой думали еще до...
Чи що? Ти зараз рішив мене під'їбнуть?
Мы давно, дел... Мы давно думали с Алисой еще до того, как мы в батлы пришли играть.
Ти рішив мене зараз під'їбнуть, Самвел?
Ну, нам актив поднять вот хочется. Чего ты? Ну, мы хотим с Алисой, давно уже говорили. На восьмое число планировали. Ще Мила в ТикТоке не играла. Мы с Алисой планировали. На восьмое число.
Да, оце посидіти.
О, все, на последний батл, последний батл. Ти зараз з усіма пересрешся, з усіма буде последний батл. Спасибо, Ариша, Фоломи, спасибо огромное. Аленка, спасибо.
Не надо за мною так шутить.
Ох ты, ёб твою мать! Вона не любить, що? Ох, ёб, царица небесна. Не надо зі мною так шутить.
Та я знаю, що він мене дражнить.
Яся, для мене делайте хоть каждый день договорні батлы. Я думаю, что Мила взрослый человек, и другие дарители, и каждый из всех так.
Та при чому тут Міла? От чого ви сюди ту Мілу?
Послушай, ну ты, ну вы ж за, вы ж за Милу тут говорите, ну.
Я не можу понять.
Ты ж, хорошо, ты ж внутри надеешься на Милу? Да не пизди, будь честно.
Нет, я ні на кого не...
Я считаю, я считаю, что каждый человек, послушай,
Нет! Самвел, нет, не надо мене впутувати з Мілою.
послушай, я считаю, что каждый человек, э, э, и Мила, и тот, кто кидает одну розочку, понимаешь, он решает сделать это сам.
Я надіюсь на свою команду.
Его заставить это сделать нельзя. Поэтому делай хоть каждый день, мне похую, честно говорю. Поэтому, ну я говорю правду. Ну ты надеешься, что ты не можешь сказать этого? Что тут такого?
Я не надіюсь на Мілу, я надіюся
А на кого ти надієшся, окей?
на всіх, хто прийде, мене підтримає. На тебе надіюсь, на дядь Юру, на всіх. Причому тут Міла?
А ти мене підтримала?
Я на хату збираю, в мене нема можливості підтримувати, б.
А, на хату, блядь, збираю. Ну, а я збираю, блядь, на это самое, на операцию по смене пола.
Ну.
Понимаешь? А я збираю для хорошей жизни своей. Мені ремонт, сьогодні я живий, блядь, завтра хуй зна, що случится. Хто мені що дасть? От я собираю для себе. Щоб мене було всегда.
Так я ругаюся, я сама не ругаюся.
Так я говорю, як я думаю.
Вася закрутив, непонятно що. Вони просто з усіх сторон на мене налетіли на, щ- ну, по поводу Міли і все.
Ой. Понимаешь, мне кажется, там не... Яся, я всегда люблю казать правду. Поэтому я ничего тебе говорить не буду. Может, кто-то в це не вірить, кому-то может это смешным показаться, а я не люблю. Не спрашивайте у мене этих, как сказать,
Команда, давайте тапати тисячу онлайн.
вопросов, я, я не буду отвечать на.
І все.
Блядь. Ну, з рота падає постоянно. Кроме хера во рту ничего не держится, блядь. <laughs> Кроме хера, кроме хера ничего во рту не держится. Все остальное выпадает, блядь.
Да, вони з підсом там у нього виписують, у мене, блядь, везде. Вони, ну, про- тому що їх жаба дали, от і все.
Жесть.
Зайдіть, подивіться від.
Жесть. Действительно жесть, блядь. Все падает, кроме хера. Це разве не жесть? Сядешь в ресторан, упало, блядь, изо рта. Конечно, жесть. Да, в медицине врут, говорят, как есть, да.
Команда, тапайте, тапайте, тисячу онлайн. Дивлюсь, хто не тапає, в кого немає командних сердечок, хто не підписаний, ідуть, ідуть всі в блок. У мене нехуй тут сидіти просто так. Так, Раїса, тридцять минут, не тапаєш, до побачення.
Ну, блядь, ТикТок это как комедия, блядь. Реалити-шоу, нахуй. По всей Украине, за границей, блядь.
Це точно. Це точно, блядь.
Яке реалити-шоу, блядь. Хто кого перещеголяє, хто кого наебе, хто хитрее, хто ушлей, нахуй.
Ти знаєш, Самвел, це у нас так само шістнадцять роз, це у нас так само було на, на зоні, поняв? Хто сильніший, той виживе. Хто швидше схватить на отоварки, блядь, е, мило або кусок халви, той і буде їсти. Хто швидше піде е, купатися, у нас раз в тиждень е, можна тільки було купатися. Хто перший раз та, хто перший стане під лунку, тому й води вистачить, понімаєш? Тому
Ну, судя по всему, ты выжила.
А я вижила.
Ты была хитрейшая.
Да. І тут вас всіх перегризу і виживу.
Понятно. Ну, вот и все.
Правильно, Самвел?
Вот ты сама и ответила. Ребятки, икс три, икс пять. Вот и ответ. Да. Аленка, спасибо. Виктория, спасибо. Ребята, икс три, икс пять.
За що ти сиділа? Йди нахуй. От і все.
Худик, спасибо.
Да, я зараз буду виходити, Самвел, у мене вже мой цей. Телефон сідає. Бу, спасибо, блядь, оце умножилось, спасибо, красотка. Блядь, надо. У кого є перчатка, команда?
Аленка, спасибо. Ребята, есть перчатка у нас у кого-то?
Надо узуть Самвела і забрати сім вінів. Бичка. Опана, отут ти й попалася, малохольна. Сюда. От так. У мене охотниця, конечно, на тридцять секунді.
Ребятки, у нас здесь есть, есть перчатка. Ой. Рано, ребята, она была на тридцатой секунде в конце. Ну, у нас перчатка, в общем. Виктория, спасибо. Карина, спасибо огромное.
Більше не зайдеш. Там мені треба шкаф доприбирати, команда. Заряжу телефон, може, попозже зайду. Там в мене ще одежі, блядь, піздець.
Наташ, спасибо. Дерсена, спасибо огромное. Худик, спасибо. Боже, юзер, спасибо огромное.
Мама прибираю. У мене телефон сіда. Цілий день сьогодні. Приготувала я е, картошку молоду зварила, потім кабачки пожарила, салат з буряка зробила звареного і стейки пожарила.
Танечка, спасибо. Ребята, если на тридцатую у кого-то перчатка есть, то поставьте.
Такі гадості у нього пишуть і ржуть.
Ага.
Так мені похуй, що у нього там пишуть.
Худик, спасибо большое.
У мене не лучше пишуть, що мені чекати.
Пишуть, а що ви хотіли, щоб люди сиділи, рот позакривали і не писали? А ви не пишете.
Ага, хай чати, хай чати розганяють, правильно, Самвел?
А, а у вас там що не пишуть люди? Ви що там самі не пишете? Ви там пишете.
Команда, в нас перчатка, через перчатку, пончики і вище, команда.
А там пишуть, а там, а там, а вас не пишуть, вас рисують там. Альон, спасибо.
Блять, команда, перчатка, який там у нього рахунок?
Чудик, спасибо, пані Олена, дякую.
Та я не слухаю її.
А там пишуть.
Може, її рубануть, питай за творця.
На коментарі читаю. А.